Привіт, ви на каналі Кузьменко, і це відео буде просто розважальним. Не забудь відмічати своїх друзів у коментарях і всі соціальні мережі в описі цього відео. Отож, відміть друга, якщо він біля тебе блював. Відміть подругу, якщо вона біля тебе перділа. Відміть друга, якщо він тарабанив козу. Відміть подругу, яка п'є більше, ніж її батя. Відміть друга у коментарях, який тарабанив обисрану бомжиху. Отож, відміть подругу у коментарях, яка блювала біля тебе. Відміть друга у коментарях, який зізнавався у любові іншому його другові. <laughs> Відміть подругу у коментарях, яка писала при тобі колишньому. Відміть друга у коментарях, який полюбляє стареньких дев'яностоп'ятирічних бабусь. Відміть подругу у коментарях, яка полюбляє бальзамних дев'яносторічних дідусів. Відміть друга у коментарях, який хоч раз тарабанив собаку. Відміть подругу у коментарях, яка хоч раз давала повненькому хлопчику. Відміть друга у коментарях, якщо він трошечки розумово відсталий. Відміть подругу у коментарях, яка не знає, що таке мізки. Відміть друзів у коментарях, які тебе люблять. І ти їх так само. Отож, let's do it. Всім дякую за перегляд. Бажаю класного, неймовірно палкого настрою і бабок чим побільше. І не забувайте підписуватись на мене і на мої соціальні мережі, які в описі цього каналу. А якщо хочеш підтримати, е, посилання на монобаночку буде так само в описі цього відео. Усім пока.